Сьогодні ми поговоримо про відомого бойового інструктора Олега Шайтанлі. В минулому популярний тамада в Гайсинському районі, сьогодні він відомий завдяки своїм незвичайним курсам по підготовці населення до ведення бойових дій, як в умовах повномасштабної війни, так і в умовах весілля.
Приставляємо до бороди, відкриваємо наше зеркало і здійснюємо підствольну підтримку і вистріл.
Ви б могли розповісти про свій бойовий досвід?
Я брав участь в турнірах Counter-Strike.
Угу. А в яких саме турнірах ви брали участь?
На жаль, я говорив з командиром нещодавно, і він попросив не розпространяти цю інформацію по определенных причинах. Оп, от така ситуація. І що робити? Що я скажу? Значить, дивіться, що магазин може мішати обзору, тому ми його знімаємо. Оп, між ніг зажали, і тепер можна нормально здійснювати стрільбу. Бачили? Палець на курку не тримаємо тут. Навіть на гачку не треба. Гачок треба відразу зажимати. Таким чином ми можемо постійно вести заградительний огонь. І навіть не треба буде тратити час на додатковий постріл після зміни магазину. Ми оп, зняли, вставили і відразу стріляємо. Все.
Ви не могли б навести приклад якогось штурму чи якоїсь бойової задачі?
Да, я штурмував секонд-хенд. Але що я там купив, знову ж таки, повторю, є багато нюансів, по причинах яких я цього, на жаль, не можу поки сказати. Різким рухом повертаємо палець знизу, зверху взяли і бачили рух. Оп! Це практично ваше дитятко. Ви його носите, ви з ним живете. Все. Воно ваше начало і ваш кінець. На перезарядку нормальну може не стати времени. Тому треба заряджатися прикольно. Дивіться, блядь. Сука. Насправді я в такій ситуації, що от виглядаю нечесно і не можу в деталях розказати, як я сам один змусив росіян відступити з Київщини. В мене є фото, відео підтвердження, де я особисто стріляю з двох рук. Зброї в мене було до хрена. Стільки трофеїв, що я стріляв не перезаряджаючи. Я просто брав інший автомат з загальної кучі. Щоб стріляти в прыжку, в першу чергу треба вміти пригати. Тому ми сьогодні відпрацьовуємо прыжки для стрільби. Включіть хтось музичний супровід.
Стрільба з двох рук в прыжку. Все, дістаємо пістолети і пробіжка, пробіжка. Конструкція кулестріла дозволяє використовувати його в різних ситуаціях. Якщо ворог далеко, ми вимірюємо відстань. Давайте всі разом. Є, туди, далеко ворог.
Я так розумію, ви зараз в теробороні.
Ні, я цивільна людина.
А як ви вийшли з тероборони, як так сталося?
Нас просто в один прекрасний день розформували і відпустили по домам. По определенным причинам я просто не все можу говорити. Так сталося, що цей підрозділ вже не існує.
Це підрозділ тероборони?
Це скоріше як космодесант ОСББ.
Тобто це не тероборона була?
Ні, але ми співпрацювали з усіма, навчали всіх. І тероборону навчали, і самооборону, і навчали курс фізкультури в Могилянці. Медикам теж допомагали. Я особисто 4 операції по видаленню спинної грижі зробив. Сьогодні будемо вчитися бігати, прикриваючись трупом. Але різниця не суттєва. Можна прикриватися і живими людьми. Сьогодні відпрацьовуємо прыжок з трупом, яким прикриваємося.
Звідки ви берете інформацію, чого вчити людей?
Є різні істочники, з яких я беру інформацію. Книги, наприклад, Сунь-цзи «Мистецтво війни», або книга «Характерник» Василя Шкляра. Ну і люди, родичі. У мене хресний толковий спеціаліст, він воював в Югославії. Він коли на якесь свято приїде, візьме 100 грам, сразу, сразу досвідом ділиться, прямо за столом. Прийоми на хресні показує. Патрони ніколи не бувають лишніми, і ми повинні забезпечити собі безперебійний огонь. Сьогодні я покажу, як заряджати патрон після кожного вистрілу. Дивимося. Оп. Все. Я зарядив патрон в магазин. Я зробив це так швидко, що ви навіть не помітили. Погиб. Погиб, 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 погиб. Відчувай, відчувай, відчувай. Погиб. Все, погиб, все.
Там якраз проводиться набір інструкторів в територіальну оборону. Ви не хотіли б взяти участь?
Мені предлагали очолити взагалі НАТО, але я відмовився. У мене своя організація і ларьок з курами гриль в Гайсині. Ну і я пояснюю людям так, якби я хотів, щоб пояснювали на лекціях в КНУ. Є скульптор, а є скульптура. Є динозавр, є метеорит. Всі так чи інакше мають проливати кров. І не обов'язково бути на фронті. Коли ви здаєте аналізи на гемоглобін, ви теж проливаєте кров. Відчувай, відчувай, відчувай. Все, погиб, все, погиб. Давай наступний.
А ви зараз стоїте на обліку в якомусь військкоматі?
Це інформація не для камер, але да, єсть.
Я це на камеру сказав. Стреш потім.
Тобто вам теоретично може прийти повістка.
Не просто може. Приходили вже штук 10. Але в мене є ще один курс, де я навчаю уникати повісток. Сука, я це вголос сказав, блядь. Це теж інформація не для камер. Якщо до вас в приміщення залітає граната, починається що? Стресова ситуація. Я кажу, в такому разі можна поплакати. З власного досвіду кажу, що плач допомагає впоратися з стресовою ситуацією. Моя праця вкрай важлива, бо всі хлопці, яких я тренував, не просто живі здорові, а вже навіть працюють в Генштабі. До речі, Залужного я тренував в березні минулого року.
Скільки ви вже загалом натренували людей?
Ну, наразі десь 600 тисяч. І додатково експресом ще 4 штурмові бригади гвардії наступу. Так, готов? Давай. Все, відчувай, відчувай. Відчувай, відчувай. Все, погиб. Далі, давай, далі. Покажи мені свій бойовий оскал. Хто тримає цей район?
Пес Патрон!
Не чую!
Пес Патрон!
Все, погиб. Тобто, получається, я даю підготовку до підготовки до підготовки. Це як садик перед школою, яка перед університетом. А вже потім люди йдуть в Збройні сили і забувають все, що я їх навчив. І вчаться як положено. Ну, бо так все влаштовано.
Тобто в ЗСУ дають фундамент.
Да. Я кротик, який копає норку під підземною парковкою.
Як ви справляєтесь із бажанням піти на війну і на власному прикладі показати, як потрібно воювати?
Я потрібен людям тут. Я повинен давати людям ту материнську породу для побудови ґрунту в подальшому. Гайсин вистоїть, якщо я буду продовжувати проводити там весілля і продавати кури гриль.
Як би ви назвали той фронт, на якому ви зараз ведете війну?
Я би назвав його метафорично. Фронт слабоумія і отваги. Підпишись.